Всіх вітаю на моєму каналі. В мультимаркеті Аврора з'явилось дуже багато новинок, тому пропоную глянути сьогодні разом зі мною, що ж цікавого можна придбати. Розпочнемо ми традиційно з новорічного декору, до прикладу, ось таке декоративне намисто за сорок дев'ять гривень, скляний підсвічник зірка за дев'яносто дев'ять гривень, ялинка за вісімдесят вісім, свічка новорічна в металевій коробці за сорок чотири гривні, дуже гарно виглядає. Магніт різдвяне печиво за тридцять дев'ять гривень. Фарфорова кружка Санта Клаус має просто неймовірний вигляд, дуже естетична за сто вісімдесят дев'ять гривень. Зараз активно продають новорічні подарунки. Набір цукерок з горішками Golden Nut за сто двадцять дев'ять гривень. Цукерки із кокосом за дев'яносто дев'ять гривень. Подарунковий набір цукерок Асорті сто дев'яносто сім грам за шістдесят чотири гривні. Набір цукерок Житомирські ласощі за вісімдесят вісім гривень та набір цукерок, на який діє кешбек, мінус десять відсотків за тридцять чотири гривні. Чудовим подарунком стане адвент-календар, до прикладу, ось такий з антистрес іграшками. Він об'ємний, думаю, що іграшки там також чудові. Коштує він триста дев'яносто дев'ять гривень, також можна купити адвент-календар «Транспорт». Адвент-календар Very Peri за сто вісімдесят дев'ять гривень із солодощами. До речі, на нього діє кешбек мінус десять відсотків. Ще один адвент-календар із солодощами, на який також діє кешбек за сто двадцять дев'ять гривень з міньйоном. Надибала на ось таку естетичну чашку за вісімдесят вісім гривень з різдвяним мотивом та за сімдесят сім гривень із оленем. Настала черга дитячих іграшок. Набір дитячої косметики за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ви вже запаслись подарунками для своїх діток? Ось цю іграшку за сто дев'ятнадцять гривень я придбала своєму малюку, і він був від неї в захваті, якщо чесно. Це великий попит. Він яскравий, гумовий, чудово розвиває моторику рук, і як для мого півторарічного сина це чудовий подарунок. Так як дві тисячі двадцять п'ятий рік змії, тому активно продаються різноманітні іграшки та сувеніри із цією тваринкою за сімдесят сім гривень ось така змійка у різних кольорах. Можна почепити на машину.
Іграшка крокодил за сто тридцять дев'ять гривень, дуже кумедна. У різних кольорах, це точно щось цікавеньке для ваших діток. Іграшкова м'яка лялька за двісті дев'яносто дев'ять гривень, просто гляньте, яка вона велика. Адвент-календар із м'якими іграшками за сто шістдесят дев'ять гривень. Різдвяна м'яка іграшка ялинка за двісті сорок дев'ять гривень. Іграшки-качки для купання за дев'яносто дев'ять гривень. Набір пластикових іграшок у кошику за сто дев'ятнадцять гривень, овочі, фрукти. Ще один досить цікавий, як на мене, набір пластикових іграшок. Дитяче брязкальце автомобіль за сімдесят сім гривень. Пластиковий сніжколіп ялинка за дев'яносто дев'ять гривень. Сніжколіп сніговик за сто шістдесят дев'ять гривень. Іграшка антистрес песик за шістдесят дев'ять гривень, набір конструктору за двадцять дев'ять гривень. Брязкальце, яке входить в програму пакунок маляти за тридцять чотири гривні. Іграшкові фігурки котики за сто шістдесят дев'ять гривень, вони дуже милі. Конструктор Лего човен за триста дев'яносто дев'ять гривень. Ялинкова прикраса пряник з бісеру за двадцять чотири гривні. Іграшкові насадки на пальці, які світяться, за п'ятдесят дев'ять гривень. Вперше, до речі, таке бачу. Іграшковий набір птахів із дванадцяти штук за дев'яносто дев'ять гривень. Набір ялинкових прикрас за п'ятдесят дев'ять гривень у білому кольорі. Підійдуть на будь-яку ялинку, під будь-яку стилістику. Набір новорічних прикрас за сорок чотири гривні. Вони виглядають ніби кришталеві. Новорічна дерев'яна прикраса за сто дев'ять гривень. Я думаю, що всі здогадалися, з якого мультику вона. Набір прикрас для ялинки в чорному кольорі шість штук за шістдесят дев'ять гривень. Свічка за сімдесят чотири гривні. Набір ялинкових прикрас бурульки за сорок чотири гривні. Цей набір запав мені в душу.
Набір ялинкових прикрас олені із двох штук за сорок дев'ять гривень. Новорічна панчоха за тридцять чотири гривні. Новорічний підвісний декор у вигляді машини за вісімдесят вісім гривень. Що ж, я зробила короткий огляд новинок, сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Я сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді вподобайки, коментаря та підписки. До нових зустрічей, на все добре, па-па!